Вимикай буденність, вмикай Премач.
Росія атакує Україну новими шахедами з камерами, радіокеруванням та штучним інтелектом. Фіцо хоче посадити словацького екс-міністра оборони за грати через швидку допомогу Україні у 2022 році. Іран вдарив ракетою по третій за розмірами лікарні Ізраїлю. В Аргентині викрили російську агентурну мережу. Михайлу Мудрику влупили 4 роки дискваліфікації. Зрадниця Ані Лорак отримала російський паспорт. Про все це розповім зараз докладніше. У студії Яна Кочкурова. Російський Волгоград опинився під масованою атакою безпілотників.
Кто может подсказать, что у вас там горит? Я просто не вижу. Пожалуйста, такой дым вообще жесткий.
Російські медіа повідомляють з посиланням на губернатора Волгоградської області Андрія Бочарова, що сили ППО нібито відбили атаку безпілотників у Калачавському, Городищівському районах та південній частині міста. У відповідь на загрозу в регіоні тимчасово обмежили авіасполучення. В аеропортах Волгограда та Калуги ввели режим «Килим», який зазвичай активують у разі повітряної тривоги. Міноборони РФ у своєму стилі гучної звітності заявило про перехоплення 81 безпілотника. За їхніми даними, найбільше 19 збито над Брянською областю, 13 над Смоленською, 7 безпосередньо над Волгоградською. Хоча незалежного підтвердження цих цифр наразі немає, масштаби атаки та реакція влади свідчать про серйозність інциденту. У небі Росії тривожна тиша після бурі. Штучний інтелект і камера. Захисники українського неба зафіксували використання модернізованого дрона «Камікадзе Шахед», оснащеного камерою, модулем штучного інтелекту, так званим машинним зором і системою прямого радіоуправління з території РФ. Про це повідомив військовий експерт Сергій Флеш. За його словами, безпілотник оснащено радіомодемом, що дає змогу керувати ним із глибини російської території на відстані до 150 кілометрів від фронту. А якщо агресор застосує повітряні ретранслятори в українському повітряному просторі, дистанція керування може зрости ще більше. Йдеться не просто про автономний політ. Система дозволяє змінювати курс, реагувати на перешкоди, а завдяки машинному зору навіть розпізнавати цілі в реальному часі.
Хоча про розробку такого шахеда стало відомо ще раніше, лише зараз зафіксовано його реальне бойове застосування. Цей випадок відкриває новий тривожний розділ у війні дронів. Тепер атаки стають ще точнішими, адаптивнішими і технологічно досконалішими. Українські сили вже аналізують виявлений апарат, готуючись до протидії цій новій загрозі. Дивом вижив. Ворожий дрон буквально за лічені сантиметри пролетів повз українського воїна, який разом із побратимами мчався вулицею. Безпілотник атакував, але не влучив, лише підняв куряву. Тільки погляньте, як наш захисник вправно ухилився від удару. Реакція відмінна.
Ще за камінців спину. Нормально. Давай, давай, пошел!
Десятки поранених, зруйновані лікарні. Іран ударив по Ізраїлю. Найсерйозніше влучання зафіксовано в лікарню у Беер-Шеві, третю за розміром в Ізраїлі. Будівля зазнала серйозних пошкоджень, щонайменше 10 людей отримали поранення. Також ракети влучили в Бат-Ямі, Холоні, Рамат-Гані та Тель-Авіві. У столиці, зокрема, було уражено будівлю фондової біржі, попередньо понад 30 поранених. За інформацією ЗМІ, Іран спочатку застосував дрони, після чого завдав ракетного удару. Армія оборони Ізраїлю натомість атакувала об'єкти ядерної та військової інфраструктури в Ірані. Під удар потрапив незавершений реактор в Араку та ядерний об'єкт у Натанзі. Повідомляється, що 40 ізраїльських винищувачів випустили понад 100 авіабомб і ракет по десятках іранських цілей, зокрема по пускових установках, складах, радарах і підприємствах, де виробляють компоненти ППО. В Аргентині викрили російських шпигунів. Як повідомляє аргентинське видання «Ля Діречча Діаріо», Національна розвідувальна служба САЙДІ виявила цілу агентурну мережу, яка діяла в інтересах Москви. Представник адміністрації президента Мануель Адоріні підтвердив, йдеться про системну спробу впливати на аргентинське суспільство шляхом дезінформації та створення лояльних груп впливу. В основі схеми росіянин Лев Андріашвілі, який проживає в Аргентині. Саме він відповідав за фінансування операцій, встановлення зв'язків з місцевими активістами та просування прокремлівської риторики. Його соратницею виступала дружина Ірина Яковенко, також громадянка РФ та резидентка Аргентини. За версією спецслужб, діяльність цієї групи могла бути пов'язана зі структурами, які належали колишньому ватажку ПВК «Вагнер» Євгенію Пригожину. Метою агентури було просування дезінформаційних наративів, вплив на громадські організації, неурядові структури та створення видимості проросійських ініціатив в Аргентині. Влада країни вже заявила, що не допустить перетворення Аргентини на поле битви чужих інтересів. Вашингтон вирішив розпустити одну зі своїх ключових структур, яка займалась координацією тиску на Росію. Це рішення вже викликало резонанс у політичних колах та породило хвилю запитань, чи не сигнал це до зміни стратегічного курсу. Далі в сюжеті про те, чому Білий дім пішов на такий крок і що це означає для України, союзників і самої Москви.
Невже більше нікому тиснути на Росію? Reuters повідомляє, Білий дім розпустив секретну антиросійську групу. Саме вона мала розробляти стратегії тиску на РФ.
Возможно, все. Быть и группа, могла быть группа. Другое дело, что ведь мы знаем, что санкциями занимаются, ну, например, там тот же Линдси Грэм и там часть других сенаторов, и как-то более, мне кажется, было бы разумно, если бы они и возглавляли подобную группу. Понятно, что полезно смотреть, какие санкции работают, какие санкции не работают, но этим много кто занимается. Поэтому если это касается исключительно санкций, то, ну, и без этой группы, мне кажется, справятся.
Чи існувала вона взагалі, питання відкрите. Але якщо і так, то й проіснувала недовго. Групу створили навесні цього року, але вже в травні її робота фактично припинилася. Причина – небажання самого Трампа загострювати відносини з Кремлем.
Я думаю, что какое-нибудь другое финансирование прекратили, <laughs> поэтому попытались найти финансирование для людей, которых распустили в других проектах. Вот попробовали сделать это, но не зашло, видимо. Видимо, так. На мой взгляд, самое важное – это не публичная активность в этом направлении, а реальная деятельность.
І, звісно, попри обіцянки Трампа завершити війну за 24 години, ми бачимо зовсім протилежне.
Конечно, у него есть шанс еще что-то сделать, да, ну, например, если ирано-израильская война закончится падением режима аятолл, то Трамп наконец сможет осознать, что единственный способ изменения ситуации вокруг России – это поменять Путина и сделать все, чтобы и в России создались предпосылки для революции или, по крайней мере, для смены власти.
Цікаво інше. За словами джерел, остаточний удар по групі завдали близько 3 тижнів тому, коли більшість членів Ради нацбезпеки Білого дому, зокрема всю команду, що займалася війною в Україні, звільнили в рамках масштабної чистки.
Мы же видим, что Трамп постоянно каким-то совершенно диким способом сокращает все государственные расходы. Хотя мы прекрасно понимаем, что основная масса государственных расходов – это вовсе даже не чиновники. Но максимальные удары наносятся именно по каким-то государственным расходам. Поэтому я не исключаю, что кто-нибудь вот в этом раже уменьшения бюрократии заодно решил зачистить и эту группу.
Втім, навіть без існування цієї групи Трамп у будь-який момент може вдатися до жорсткіших кроків щодо Росії, наголосив один з чиновників. Група лише готувала варіанти, але все залежить від настрою самого Трампа. Щоправда, серйозного підходу поки не видно.
Я жду, чтобы понять, будет ли подписано соглашение. Не забывайте, санкции нам дорого обходятся. Когда я накладываю санкции колоссальных сумм. Это не просто подписать бумажку. Речь идет о миллиардах и миллиардах долларов. Санкции – это не так просто.
І, звичайно ж, він не забув про Європу. Саме від неї Трамп очікує перших кроків у питанні санкцій проти РФ.
Уже, мне кажется, никто в Трампа в принципе не верит, но чудеса случаются иногда. И вдруг ему упадет кирпич на голову, и он придет в себя. Ну, мало ли, вдруг.
Ну а після таких рішучих дій Трампа Путін, напевно, вже поспішає підписати мирну угоду.
И Россия выступает за мирное урегулирование украинского кризиса.
Может быть, Путин думает, что он-то по-прежнему остается в неприкосновенности, но, тем не менее, вот то понимание, насколько западное оружие эффективно, до него постепенно это начинает доходить. Какие выводы он из этого сделает, да? Но мы видим, что он опять без мыла пытается залезть во все щели с воплями, что вот я такой хороший, я могу разговаривать и с Ираном, и с Израилем, и сейчас мы обо всем договоримся.
Жорстка стратегія щодо Росії так і залишилася на рівні планів. Групу розпустили, радників звільнили. А в Білому домі тепер чекають ініціативи від Європи. Поки все виглядає так, ніби рішучих кроків найближчим часом чекати не варто.
Словацького екс-міністра підозрюють у порушенні законодавства під час закупівлі та передачі зброї Україні. Слідство перевіряє законність передачі артилерійських боєприпасів Україні на початку повномасштабної війни. Головний фігурант – колишній міністр оборони Ярослав Надь. Підозри будують на тому, що постачання організували за кілька днів 25-27 лютого 2022 року, що викликає підозри в порушенні процедур. Слідство стверджує, що офіційного запиту від України не було, а ще що Словаччина не отримала 2,5 мільйони євро за ці боєприпаси. Надь наполягає, переговори тривали місяцями. Україна щодня просила допомогу, а витрати пізніше компенсував ЄС. Він також запевняє, що Київ знав про стан снарядів, частина була застарілою. Зазначимо, справа розгорілася після приходу до влади вороже налаштованого до України уряду Фіцо. Українського нападника Михайла Мудрика тепер вже офіційно звинуватили у порушенні антидопінгових правил. Про це пише Телеграф з посиланням на Футбольну асоціацію Англії. Нагадаю, вперше це прозвучало після позитивного тесту на заборонений препарат Мельдоній, зроблений у жовтні-листопаді 2024 року. Наразі Мудрик перебуває під тимчасовим відстороненням з грудня, а офіційне звинувачення може обернутися дискваліфікацією до 4 років. Саме таке максимальне покарання передбачене регламентом. Сам футболіст стверджує, що жодного допінгу не вживав, ніколи свідомо не використовував заборонені речовини, і це шок для нього. Та запевнив, що його захисники активно працюють над з'ясуванням можливих причин потрапляння мельдонію в організм, включно з версією про контамінацію, неусвідомлене вживання. Покарання може бути значно зменшене, якщо вдасться довести випадковість або зовнішнє походження препарату. Зрадила тепер офіційно. Ані Лорак офіційно стала громадянкою РФ. Співачка Ані Лорак, справжнє ім'я якої Кароліна Куєк, нарешті остаточно перейшла на бік ворога, отримала російське громадянство. За інформацією місцевих пропагандистів, які посилаються на оточення артистки, паспорт країни-терориста їй видали ще 9 червня. Лорак давно відверто ігнорувала влаштоване Росією кровопролиття в Україні. Останній її виступ на батьківщині відбувся у 2017 році. Тоді вона пояснила це тиском з боку української громадськості. Але після початку повномасштабного вторгнення РФ у 2022 році співачка не просто залишилася в Росії, вона продовжувала там концертувати, не промовивши жодного слова засудження на адресу окупантів. Україна не залишила зраду без відповіді. 22 листопада 2024 року президент Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення Лорак звання народної артистки. А вже у березні 2024-го вона офіційно подала заяву на російський паспорт.
І тепер отримала його. Бажаю сьогодні мирного дня без тривог і ворожих атак. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!